Ćwiczenie drugie A. Proszę przeczytać tekst i powiedzieć, co robią Weronika, Daniel, Olena i Bartek. Wprawa druga A. Proszę przeczytać tekst i rozpowiedzieć, co robią Weronika, Daniel, Olena i Bartek. Cześć! Mam na imię Weronika. Przywit. Mnie Weronika. Jestem z Polski i mieszkam we Wrocławiu. Ja z Polski i żywu u Wroclawi. Bardzo lubię sport, pływam i jeżdżę na rowerze. Dużo lubię sport, lawaju i jeżdżę na rowerze. Ja i moja mama często podróżujemy za granicę. Jeździmy do Niemiec, Francji albo Hiszpanii. Ja i moja mama często podróżujemy za kordon. Їздимо до Німеччини, Франції чи Іспанії. То мій колега Даніел і коліжанка Олена. Це мій друг Даніел і подруга Олена. Вони теж дуже подорожують. Вони теж багато подорожують. Даніел швидко плива, а Олена дуже добре їздить на нартах. Даніель чудово плаває. А Олена дуже добре їздить на лижах. Разом з Оленою і Даніелем тренуємо карате і грами в теніса. Разом з Оленою і Даніелем ми тренуємось карате і граємо в теніс. А А то наш наш колега Бартек. А це наш друг On jest bardzo дуже i і любить сидіти вдома. Він дуже лінивий і любить сидіти вдома. Чангле гра на комп'ютері, огляда телевізію і дуже шпі. Постійно грає на комп'ютері, дивиться телевізор і багато спить. А ти єстеш активний чи лінивий? а ти є активним чи лінивим? Пуливаш, плаваєш, єжджіш на ровеже. Їздиш на велосипеді, граш в теніс і тренуєш карате, граєш в теніс і тренуєшся карате.